Сьогодні автор каналу розповість ще одну приголомшливу історію про тортури, які над ним проводить інша форма життя спільно зі спецслужбами, які на впливі на мізки, тіло та підсвідомість людини, як то кажуть, собаку з'їли. І у них подібний вплив на людей поставлено на конвеєр. Нестерпно було переживати автору каналу розуміння, що його мізки були, по-сучасному висловитися, зламані, і до них приєднані інші мізки інших людей, і за допомогою мізків інших людей, які вже повністю підпорядковані іншій формі життя, вони ведуть активну фазу атак на мізки автора каналу одинадцятий рік поспіль, цілодобово викачуючи інформацію, програмуючи і всілякими способами принижуючи людину через її голову, впливаючи на неї голосами та видіннями, а також фізичним впливом. Таким чином, інша форма життя створює мережу за допомогою синхронізованих мізків, яку не виявити, не простежити, не перешкодити їй. І тому автор каналу думає постійно про самогубство, оскільки ця демонічна група людей, підконтрольних демонічним сутностям, одинадцять років вибравши його в жертву, змушує постійним впливом на його мізки відчувати нелюдські страждання щодня в кожній хвилині свого життя. Якщо вдень, коли свідомість автора каналу в неспанні, він намагається боротися з цим впливом і протистоїть цим силам зла, які його тортурами та приниженнями доводять до відчаю, то найстрашніше відбувається вночі. Коли він засинає та його свідомість відключається, сутність продовжує промотувати мізки та використовувати його голосові зв'язки, щоб розповідати про людину і всі подробиці її життя цій демонічній групі людей, які контролюють спецслужби. При цьому важливо не те, що вони розповідають про людину, а важливо використання мозку людини для її демонічних справ, оскільки нечисть з захопленими мізками атакує колективно після захоплення чергової жертви інших жертв, використовуючи вже вміст мозку людини. А оскільки у автора каналу досить багато різної інформації про світ, то як би він їм не намагався дати відсіч, доводячи цю групу до сказу, все одно ці чорти вже як три роки його не чіпають, намагаючись усі свої дії продовжити здійснювати підпільно, невидимо і приховано, щоб, як завжди і як у них це поставлено конвеєром, загнати людину в дурдом і вдати, що нічого не було і нічого не трапилося. Тому автору каналу нічого не залишається, як спробувати оприлюднити те, що з ним ці біси і люди, що їх слухаються беззаперечно зі спецслужб та інші в змові з ними люди з різних сфер діяльності держави проводять тортури весь час війни і доводять його до самогубства щодня, вправляючись на ньому, як на манекені в дьявольських тортурах над людьми. Які аргументи щодо існування можливості синхронізації мізків однієї людини з іншими мізками іншої людини? По-перше, є голлівудський фільм ще вісімдесятих років минулого століття, який повністю присвячений можливості за допомогою спеціальної апаратури синхронізувати мізки під час сеансу гіпнозу, коли створюється такий ефект, що одна людина, ніби підселяючись до іншої, бачить усі її спогади та всі його думки, і ніби стає цією іншою людиною, проживаючи його емоції, переживання І маючи можливість голосовим впливом втручатися в хід його думок і давати різноманітні підказки, які він вважає за потрібне. Але все це під час узгодженого сеансу, коли люди домовляються про допомогу один одному і вони свідомо роблять це для пошуку вирішення проблеми. А тепер уявіть, якщо така апаратура була у медиків і медіум ще півстоліття тому, то як ви думаєте, чи були напрацювання навчання, вивчення, отримання вміння володіти цими прийомами у спецслужб? Очевидна відповідь була. І до якої досконалості вони могли довести всі ці можливості синхронізації мозку за п'ятдесят років з того часу? По-друге, враховуючи, що шизофреники при владі грають у ігри Люцифера і всі беззаперечно виконують завдання, видані ним сутностям через спецслужби, які теми вони просувають, які теми вони переслідують, виконуючи всі хотіння, всі бажання низькочастотної тварюки, приношення її жертв серед людей для викачування енергії страждання і уваг, зрозумілі можуть бути усім. Приймаючи це за правду, автор каналу може пояснити, яка саме гра в них основна, коли вони синхронізують мозок у такій величезній кількості, використовуючи мозок чергової жертви у своїх цілях. Для початку є згадка у святих писаннях з пророцтвом про дванадцять царів, які думатимуть як одна голова, які діятимуть однаково на службі у сатани. Тобто проєктуємо раніше сказане про синхронні мізки і розуміємо, що всі люди, яких підключили до синхронних мізків, так чи інакше збирають спільну інформацію, яка перетикає до владних людей, які не страждали і палець об палець не вдаривши, отримують на блюдечку ексклюзивно вистраждану замученими людьми інформацію, яка дає владу за рахунок того, що загальна та основна маса людей про такі речі, що відбуваються у них під носом, навіть не здогадуються. І ось саме у цій грі Люцифера чітко простежується тема, яку зараз активно висвічує Філіп Барнетт, який розповідає про свої пророцтва з Омена, стверджуючи, що з ним на контакт голосовий та видіннями вийшов Бог. І він дав йому пророцтво ще у дві тисячі сьомому році про те, що буде війна між Україною та Росією, і буде Третя світова війна, яка розпочнеться після обміну ядерними ударами між США та Росією, і що в той момент, коли ядерними ракетами буде знищено весь супутниковий зв'язок на Землі, Антихрист все одно продовжить якимось чином підтримувати зв'язок між своїми людьми і надавати їм вказівки до дії. Так ось те, з чим зіткнувся автор каналу, і є ця мережа Антихриста, коли вони синхронізують людські мізки для передачі різних даних і перегонки інформації з закатованих мізків людей, які стражданнями відкривають різні откровення цього світу, мізки жидів, які, нічого не робивши, отримують цю інформацію і, виходячи на публіку, видають її за свою, і всіляко заробляють на цьому і прославляються. У цій таємній мережі Антихриста відбувається все те, що рухає історію цього світу. І якщо вони організованими групами підконтрольних людей в іграх Люцифера можуть створювати так званих антихристів, то цілком логічно тоді згадати також відео тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року давності, коли один із головних равінів в Росії на камеру, розмовляючи зі своїми підлеглими равінами, дає вказівку прямим текстом.
Вы же там делайте Машияха и побыстрее. І відповідно зробити висновок, що ці мережі, які створює імовірно безтілесна форма життя, яка існувала завжди на планеті, яка в християнській релігії зветься духами злоби піднебесної, всі ці хитросплетіння з масового обману людей, всі ці теми для загальної маси людей і створюють, створюючи різноманітні можливості для маніпулювання людьми дуже важливими для всіх людей темами їх життя. І варто ще сказати, ці духи злоби роблять прогон по колах сансари і створюють всі умови для цього, замикаючи знову і знову переродження душ у замкнутому проклятому колі, де люди, перероджуючись зі стертою пам'яттю, знову і знову проживають страждальне життя, а інша форма безтілесного життя, живучи тисячоліттями, знову людину водить за ніс, обманює, знущається, збочується, змушує страждати, а перед смертю насміхається, що знову обдурив і відправляє на нову реінкарнацію, щоб зробити все те саме і в новому житті людини. Закінчу історію про синхронізацію мізків тим, що є відомості у автора каналу, що всіма чутні нами рептилоїди, які давно серед нас і давно сидять при владі, що їхня цивілізація саме живе за принципом спільного розуму, коли кожен мозок рептилії підключений до мережі, і вони так між собою взаємодіють. Тому ще один логічний висновок можна зробити, що рептилії, які приховано керують світом, роблять досліди над людьми і таємно обертають людей у собі подібних, після чого створюють звичну мережу для зв'язку та взаємодії між собою. Надалі автор каналу ще повернеться до теми синхронізації мізків людських, і як тільки в нього виходитиме виходити з-під гіпнозу іншої форми життя, якій активно і всіляко допомагають спецслужби, він знову і знову розповідатиме історії про ті откровення і розуміння, які йому вдавалося при житті зрозуміти в той момент, коли він протистав абсолютному злу цього світу в одній окремій взятій своїй голові.